Добрий день. Ух ти, що це за така бібліотека класна?
Привіт! Я завідуюча Лука-Мелешківською сільською бібліотекою і зараз вам трошки розповім про неї.
Лука-Мелешківська сільська бібліотека – це не лише сховище книг, посібників і періодичних видань. Насамперед, це інформаційний простір, місце для цікавих зустрічей, презентацій, майстер-класів і навчання. Знаємо і вміємо, як підлаштуватися під нові реалії. За потреби ми замасковуємося в казкових героїв, проведемо захопливу екскурсію, відшукаємо координати і запросимо на зустріч сучасних українських письменників і поетів. Ознайомимо із книжковими новинками, підготуємо тематичну виставку до визначних подій і дат. Словом, за рік у бібліотеці відбувається не менше як сотня різних заходів. Загалом наша бібліотека має чим потішити будь-якого читача. Адже за останні роки книжковий бібліотечний фонд завдяки небайдужим користувачам значно поповнився новинками сучасних українських письменників, зарубіжних письменників у перекладі українською. Це і дитяча література, і різноманітні посібники, наукова та історична література. Особливо хочеться подякувати Вадиму Рудю, який служить в Збройних силах України і за власний рахунок новою поштою щомісяця шле нам книги, їх вже більше п'яти десятків. Також дякуємо сім'ї Потапенко, які придбали для бібліотеки сучасний Wi-Fi роутер та величезну кількість сучасної дитячої літератури. Подяка сім'ям Тисячних, Спридонюк, Юсумбелі, Дмитрук, депутату Вінницької обласної ради Мельник Надії Борисівні, а також сім'ї Комісарчуків. Завдяки їм також з'явилось чимало сучасних літературних новинок. І цей список можна перераховувати дуже довго. Однією з новинок, якими може похизуватися наш заклад, є облаштування креативного простору для молоді громади. Завдяки участі та перемозі в конкурсі професійного зростання від громадської організації «Ми вінничани», де було виграно чотири неймовірно комфортні кольорові диванчики.
Тож наша бібліотека – це культурно-освітній простір для розвитку, майданчик для втілення нових ідей та творчих задумів. Ми змогли поєднати класичну книгозбірню зі сучасним простором та підсилити усе не менш сучасним підходом до роботи. Ми завжди з нетерпінням чекаємо на кожного користувача, будь це дорослий читач чи маленька дитина. А коли на дворі негода, то, звичайно ж, найкраще піти до бібліотеки. В читальному залі можна скористатися інтернетом, дізнатися щось новеньке чи пограти в ігри. Можна почитати цікаву книгу, а можна просто поспілкуватися з друзями. Тому, якщо тобі хочеться тепла, затишку та гарних друзів, двері нашої бібліотеки завжди відкриті для вас.
Бібліотека – це особливе місце у моєму серці. Це джерело знань, це духовності, добра, любові. І завжди радий сюди приходити, спілкуватися з книгами, з дітьми, з всіма людьми.
В бібліотеці дуже красиво. Тут можна робити роздруківки, читати книги, комікси брати.
Мені подобається бібліотека, тому що тут можна знайти і взяти багато різних книжок, помалювати, попросити роздруківку. І Світлана Ігорівна дуже добра і щира.
А мені нравится бібліотека, потому что мне здесь можна читати, і даже малювати, і даже здесь є іграшки, і, і даже можна здесь що угодно читати.
Я приходжу в бібліотеку, тому що тут дуже багато друзів.
Мені подобається бібліотека, тому що я люблю малювати. Тут є багато різних книжок.
Я завжди тут люблю е, друкувати ноти. Е, завжди, коли сюди йду, е, з- йду з задоволенням.
Бібліотека дуже гарна, в ній є багато різних книжок, всім вона подобається. Тут є і про науку, і, і про ну, іграшки, все для дітей.
Ця бібліотека дуже гарна, у неї гарні книжки, тут дуже ж тепло, та є дуже хороша тьотя, яку звати Світлана. І тут дуже гарні книжки, в яких дуже цікаві історії і так далі.
Е, ну, бібліотека – це дуже хороша е, штука. <laughs>